І по землі, і по небу, який інноваційний транспортний засіб створила французька компанія Lazareth, що таке Roadrunner і чому ця штука нам всім дуже потрібна, та як глем-рок гурт усіх часів Kiss здобув безсмертя. Про все це зараз детально розповім у новому випуску technoepicnews. Підписуйтесь, тут цікаво. Французька компанія Lazareth представила чотирьохколісний літаючий електричний мотоцикл із реактивними двигунами L M V чотириста дев'яносто шість. На відміну від аеробайка X-Turismo Hoverbike, про який я розповідав вам в одному з минулих випусків technoepicnews, новинка здатна не лише ширяти в небі, але й за необхідністю їздити по землі. Кожне колесо електричного мотоцикла одночасно є повітряним ротором. Як тільки байк переходить у режим польоту, його колеса розвертаються горизонтально і байк злітає подібно до квадрокоптера. Електродвигун L M V чотириста дев'яносто шість має запас ходу в сотню кілометрів. Реактивні турбіни забезпечують тягу в тисячу триста кінських сил, що означає, що мотоцикл здатний літати протягом десяти хвилин. Коли мотоцикл перебуває в повітрі, електродвигун не використовується, рух турбіни відбувається за рахунок а, звичайного мотору внутрішнього спалювання. Усі колеса також мають парашути, які швидко розкриваються у разі виникнення проблем під час польоту. В небі цим байком можна керувати за допомогою джойстика, ну або керма. Максимальне навантаження може досягати однієї тонни. Компанія стверджує, що вони збудували цей стосорокакілограмовий байк таким чином, щоб на ньому міг їздити кожен. Його сидіння зроблені дуже зручним, а кермо дуже легким. У той же час на мотоциклі використано технології підвіски T F X, що робить їзду комфортною. Гальмівна система та технологія ходової частини позичені у інших автомобілів Lazareth. Розробник L M V чотириста дев'яносто шість Людовік Lazareth стверджує, що транспортний засіб вже допущено до експлуатації на дорогах. А от коли на ньому буде офіційно дозволено літати, поки невідомо. Проте впевнений, що чекати лишається недовго і незабаром ми зможемо не лише об'їжджати затори, але й облітати, ну чи стояти в заторах в небі. Провідний оборонний технологічний стартап Anduril розробив новий, відносно недорогий модульний літальний апарат, який призначений для боротьби з повітряними загрозами. VTOL під назвою Roadrunner відрізняється від аналогів автономним вертикальним зльотом і посадкою, а також оснащений подвійним реактивним двигуном. Roadrunner незвичайний як за зовнішнім виглядом, так і за можливостями.
Він може злітати, слідувати та знищувати цілі. У випадках, коли немає необхідності перехоплювати ціль, машина самостійно повертається на базу для дозаправки та повторного використання. Таким чином, його можна використовувати повторно знов і знов, що робить його дуже вигідним з економічної точки зору. На сьогодні вже існує дві модифікації літального апарату. Варіант під назвою Roadrunner M. Це свого роду фугасний перехоплювач, тобто він може нести боєголовку, а також знищувати загрози з повітря. У порівнянні зі старими системами є кілька інших суттєвих удосконалень. Швидкісний час запуску та зльоту, втричі більша вантажопідйомність боєголовки, у десять разів більша дальність і втричі більша маневреність. Як і решта систем сімейства Anduril, керувати Roadrunner M можна за допомогою Latic. Це спеціальне фірмове програмне забезпечення на базі ШАІ, а також інтегрувати його в існуючі архітектури. На мою думку, Roadrunner M – справжній вбивця шлюхедів, який був би надзвичайно корисним для українських захисників. Тож з нетерпінням чекаємо цю штукенцію в арсеналі наших бійців П П О.
You show us everything you got. You keep on moving.
Найбільший глем-рок гурт усіх часів Kiss нарешті завершив свій прощальний тур End of the Road. Фінальний концерт відбувся у Нью-Йорку в Madison Square Garden. Наприкінці шоу, коли Kiss закінчили грати свою останню пісню Rock'n'Roll All Night, вони зникли у шквалі вогню та диму. Коли дим розвіявся, світло вимкнулося, та на екрані за сценою шанувальники побачили дещо дивовижне. Це були силуети чотирьох фігур цифрових аватарів Kiss. Не менш круто виглядали напівпрозорі панелі в глядацькому залі, на які проєктувалися портрети учасників гурту. Видовище було надзвичайно футуристичне. Аватари виконали пісню, потім відео закінчилося і глядачам залишили зображення чотирьох аватарів під стилізованим логотипом Kiss, накладеним на фразу «Починається нова ера». Звичайна нова ера – це заробляння грошей на аватарах. Компанія Pophouse Entertainment, що стоїть за цим шоу, вже понад рік проводить концерти з молодими цифровими версіями ABBA у своїх шоу ABBA Voyage. Тепер доля цифровізації спіткала і Kiss. Чи придбали б ви квитки на концерт свого улюбленого виконавця, аби замість нього виступала його цифрова копія? Пишіть у коментарях, ну дуже цікаво дізнатися вашу думку щодо таких інновацій. Ну а в мене на сьогодні все. Нагадую, свіженький випуск technoepicnews ви можете спостерігати щопонеділка виключно на цьому каналі. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь!